Я зараз знаходжусь на другому поверсі. Вітя поїхав додому там по ділам. Зараз вже почти сім часов вечора. Я закриваю оці такі штроби, штукатурку. У мене закінчилася штукатурка, я вже закінчила. Тобто, бачите, тут такі дирки, бачите, опа, опа, опа. Я теж підбираю камні, вставляю, нам треба такі штроби ставити для кондиціонера. І все. І ось так воно виходить. Тут, тут теж були такі дираки. Тут теж, бачите, там ще далі. Буду продовжувати потім, завтра, післязавтра. Не знаю, побачу, не знаю. Сьогодні ночі мені на роботу, в час ночі треба вставати. Тут Вітя нічого не робив поки. Ми думаємо, де ставити тут е, шту, е, кондиціонер. Вітя думає ставити ось тут над дверми. Він хоче робити штробу, бо ця стінка дуже опасна, дуже небезпечна, тому що вона дуже тонка, вона тримає весь дом, считай, пів, пів, півдома. І ця стінка дуже опасна, вона тонка, і ця стінка дуже опасна, вона тонка. Вона ця стінка тримає, по-перше, оцю, оцю грубу леню, оцю от, а ця леня тримає пів цього дому. Так що цю стінку взагалі ми не хочемо трогати, вона така от тонка, звонка, не треба її трогати взагалі. Ми думали просто поставити кондиціонер зверху ось тут. І... А, а чого ми там не хочемо ставити? Тому що там буде стояти ліжко, і воно буде прям дути прямо в голову. Може, будемо боліти. Тут не хочемо ставити, бо стінка тонка. Тут не хочемо ставити, бо тут кондиціонер, і тут, виходить, я кажу, дуже низько буде, бо кондиціонер треба ставити, виходить, десь ось тут. Що треба, щоб зверху був воздух. І ще пол підніметься, буде дуже низько, Вітя говорить, мені не подобається. Так що єдине тут і не, не, не робити ті штроби, дирки, а просто тако зверху, і там, хай воно там даже видно, та коробка буде на порт. Потім там Вітя зробив все, коротше, Вітя вже приїхав до мене, походу. Чую, машина під'їхала. Тут, бачите, Вітя зацевокав, а я заштукатурила. Попилісосила, помила і поштукатурила, щоб воно стояло крепко. І все таке. Ось тут, дивіться, така красиво зробили все. Тут я закрила сьогодні, а тут зробили нову штробу для кондиціонера. Вона трошки велика, звісно, але як змогли. Там я зробила витяжку ту білу, бачите? Ось так я зробила. Буде в мене витяжка. Це закриється гіпсокартоном, так що все буде добре. Ось так красиво все зробили. Закрили ту дирку. Я покажу з вулиці, як вона виглядає, та дирка.
Ось над нею працювала, а Віті ще поки немає Віті. Ось вона. З- Появить світло. О, появилося світло. І ось так, бачите. Вона трохи йде вони в бік, але мені до, до сраки, мені головне, щоб була витяжка в домі, щоб, типа, вентиляція в домі була. Я ось так і закрила цю дирку повністю кирпичами зложила туди-сюди, так і сяк. І ось так. Тут буде вентиляція, і тут в кухні теж буде вентиляція. Ось там, бачите, я вже раніше, щось тут раніше зробила. Так. Там теж є вентиляція, по-моєму, ось тут от. Не буду відкривати, бо якщо... А тут треба закрити. Тут я закрив, треба з сторони теж закрити його. Там є штукатурка, бачите? Треба закрити. А, а ця робоча, я її теж, я її теж зробила, бачите? Угу. Так, должны бути в домі вентиляції, щоб не, не, не потіло нічого. Походу Віті не їде, ні? Ні, не Віті. І що там ще зробили? В ванні Вітя закрив ту дирку, яку вирив помощник, помощник гідравліка. Оказується, помощник гідравліка, чорний, типа, типа як цвет кольору. В общем, Вітя от закрив його і зробив тут. Я вам показувала вже, да? Бачите, такі красиві кирпичики. Я, я тут стінку сама строила. Тут була, виходить, пам'ятаєте, тут було е, дирка була така. Я все повикидала, мусор почистила і построила з цих кирпичиків таких, що, що осталося з-під криші, тоненьких. Цілу цю стінку. Бачите, Вітя тут брав. Тут крепко-крепко. <laughs> Еле-еле довбав мою роботу. Бачите, і красиво. Там знизу я попилісосила, але тут не важно. Тут Вітя сам робив, до речі, я не робила. Це Вітя тут заштукатурив і про укріпив, так сказати, цю стіночку. Пилісосив, помив і укріпив. Це я. Тут я укріпляла. Тут, в принципі, були більш-менш нормальні. Нормальна ситуація була. Не прям так падало. І все. Для гідравліка перший поверх готовий. Завтра він прийде і буде протягувати вже оці труби по цим диркам, що ми оставили. Буде вже протягувати. О, Вітя забув там дирку зробити. Я казала, що він зробить, а він забув зробити. А в принципі, на другий поверх він потім, другий поверх вони потім будуть робити, другий поверх. А хоча б перший поверх зроблять. Може, захочеться другий робити, я не знаю. Бо, ну, все, коротше, треба Віті сказати, що хай Вітя проріже дирку. Ну, може, самі, але вони зараз, зараз нароблять ділов. Хай Вітя лучше акуратно сам зробить, ніж вони. Е, взагалі не важно, не буду нікого обсирати, все, все, все добре. Все добре, але головне, що знайшли толкових більш-менш, бо дуже тяжко мені знайти толкових гідравліків. І такі діла у нас. Так що все поробили сьогодні, те, що хотіли, те, що треба було.